На Чернігівщині погасили нову марку «Вільні, незламні, непереможні», яку присвятили Дню Незалежності України та шостому місяцю героїчного захисту України від російської агресії.
Три, чотири.
У Чернігові нову марку можна буде придбати із двадцять шостого серпня, повідомила обласна керівниця Укрпошти Олена Дорошенко.
Сьогодні, двадцять четвертого серпня, тридцять один рік, як Україна незалежна, шість місяців війни. І цей день позначений в історії нашої незламності і відзначено Укрпоштою новим випуском блокмарка «Вільні, незламні, непереможні». Це сьогодні наше гасло, ми це повинні повторювати зранку і обов'язково пам'ятати це ввечері. А особливо тоді, коли лунають сирени.
Я дуже дякую е, Укрпошті за ту серію марок патріотичних. Це теж внесок у незалежність. І ми точно переможемо у цій війні.
В центрі марки до Дня Незалежності зображено українського захисника, а також жінок, одна з яких знаходиться у зруйнованому окупантами будинку.
Фото, ну і трошки відео кусок. Фото, ну і трошки відео кусок.
Розбомблений Маріупольський театр з написом «Діти», а також закривавлена іграшка з вокзалу Краматорська, дитячий візочок та валізи.
Монтувати запис. Вони підписані.
Терміни були дуже стислі, тому марка вийде обмеженим тиражем в один мільйон примірників. Марка «Вільні, незламні, непереможні» – це робота художника Антона Хрупіна.